Останній робочий тиждень цієї осені розпочато. Я вітаю глядачів програми «Підсумки день» та пропоную до перегляду такі інформаційні повідомлення. Підсумки комплексної перевірки дотримання вимог пожежної і техногенної безпеки, а також цивільного захисту підбито на Полтавському Г З К. Випускникам шкіл Горішніх Плавнів радили, як правильно обрати майбутню професію. Тріумфальне повернення додому. Наша знімальна група зустріла срібну призерку чемпіонату світу з боксу Ганну Охоту. Планова комплексна перевірка триває на Полтавському Г З К. До завершення поточного місяця у структурних підрозділах комбінату проводять моніторинг щодо дотримання вимог законодавства з питань пожежної і техногенної безпеки, а також цивільного захисту. З метою підбиття підсумків відбулось кілька засідань, де було обговорено виявлені комісією порушення.
На засіданні, присвяченому підсумкам перевірки щодо дотримання на П Г З К вимог пожежної і техногенної безпеки, керівникам структурних підрозділів комбінату члени комісії вказали на виявлені під час моніторингу недоліки.
Не скрізь встановлені протипожежні двері, тобто заповнення проємів протипожежними дверима, а де це потрібно воротами. На жаль, ще мають місце такі приміщення невідокремлені. Також залишається відкритим питання по системам пожежогасіння. Це особливо стосується там, де зберігаються горючі рідини, це маслопідвали і пожежна сигналізація.
Попередня перевірка підприємства стосовно пожежної безпеки була проведена два роки тому. Відтоді на П Г З К усунено більшість помічених представниками Д С Н С порушень.
Загалом можу відзначити як, в принципі, задовільний стан, недоліки з попередніх років, які були виявлені, вони здебільшого усунуті. Керівництвом підрозділів приділяється увага, в принципі, забезпеченню пожежної безпеки, досить таки відповідальний підхід, з розумінням до цього ставиться.
Щодо задокументованих комісією цьогоріч порушень, вони здебільшого зумовлені процесами модернізації виробничих потужностей, їхнього технічного переобладнання та реорганізацією структурних підрозділів комбінату, зазначив Віктор Лотоус, голова правління ПРАТ П Г З К.
Це все, да, ложиться на плечі цих же самих робітників, начальників цехів, які з одного боку відповідають за пожежну безпеку, з другого боку вони вимушені впровадити ці новітні технології.
Проте не виправдань слід шукати, а шляхів найшвидшого усунення недоліків, додав Віктор Лотоус.
Нам потрібно адекватно відреагувати на ті заперечення і ті які у нас недоработки в нашому процесі, і я прошу моїх колег теж віднестись до цього більш відповідально.
Низка зафіксованих комісією невідповідностей має бути виправлена до завершення перевірки.
Найважливіше життєве рішення. Випускники шкіл міста традиційно постали перед питанням вибору майбутньої спеціальності. Нещодавно обговорювали актуальні професії на науково-практичній конференції «Профорієнтація вчора, сьогодні, завтра».
Сьогодні у нашому місті є дуже велика потреба у соціальних працівниках, вчителях і в медичних кадрах, зазначила на відкритті конференції Надія Угнічева, заступник міського голови.
тридцять сім — тридцять вісім відсотків медичних працівників – це молодші медичні працівники, медичні сестри і лікарі вже пенсійного віку. За тридцять відсотків цифра – це пенсійного віку саме педагогічні колективи дошкільних і загальноосвітніх навчальних закладів міста.
Також Надія Угнічева зауважила, що бракує спеціалістів у комунальних підприємствах міста. За словами Лілії Щербини, начальника відділу освіти, більшість одинадцятикласників Горішніх Плавнів дві тисячі вісімнадцятого року для подальшого навчання обирали заклади вищої освіти.
Із двохсот тридцяти шести випускників наших закладів сімдесят відсотків здобувають освіту у вищих навчальних закладах. І, е, така тенденція, яка характерна для всієї України, маємо десять відсотків випускників, що зараз продовжують навчання за кордоном.
Щоб випускникам було легше обрати майбутню професію, поточного року на сайті Державної служби зайнятості почала працювати платформа професійної орієнтації, розповіла Світлана Власенко, заступник директора і начальник відділу Горішньоплавнівської міської філії Полтавського обласного центру зайнятості. Кожен охочий може зареєструватися на сайті та пройти тестування, яке допоможе зорієнтуватися у напрямку вибору спеціальності. Також увазі присутніх у креативній формі було представлено професії, які випускник може здобути в закладах освіти нашого міста. Василь Сулима, директор Вищого професійного гірничо-будівельного училища, наголосив на тому, що завжди великим попитом користувалися спеціальності з підготовки водіїв категорії Б, С та водіїв великовантажних автомобілів БілАЗ, а також професія електрогазозварювальника. За його словами, найменшим попитом користується професія швачки та деякі інші.
Дивно, непопулярна професія будівельного напрямку. Знову ж таки, чому для мене це дивно? Тому що це той напрямок там праці, той напрямок знань, де, в принципі, дуже швидко можна дійти до такого рівня кваліфікації, коли заробітна плата буде, ну, в порівнянні навіть вища, ніж після закінчення вузу.
Із затребуваними на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті професіями ознайомила Дар'я Поліщук, менеджер з розвитку персоналу відділу підготовки кадрів ПРАТ П Г З К.
На сегодня актуальными остаются профессии это железнодорожного направления, также слесаря-ремонтники, электрогазосварщики, то есть как рабочие профессии, также и профессии инженерно-технические.
Нинішні одинадцятикласники планують вступати на різноманітні спеціальності.
Я хочу поступити в Полтавський університет, вчитель ін- м, фізкультури. Пот- е, Потім хочу вивчитись і е, працювати тренером по фітнесу.
Більше склоняюся до журналістики, мені це дуже цікаво. Можливо, професія ведучої або редактора.
Программист. Ну, где-то в Киевский университет. Программисты, думаю, сейчас нужны как новые <laughs> технологии.
Це не останній профорієнтаційний захід у нашому місті. У планах організаторів екскурсії на підприємства та установи міста, практика відкритих дверей у вищих навчальних закладах регіону, а також зустрічі випускників з номінантами корпоративного фахового конкурсу «Кращий за професією».
Минулих вихідних Горішні Плавні разом з усією Україною та світом відзначили вісімдесят п'яті роковини Голодомору. З нагоди трагічної пам'ятної дати у стінах краєзнавчого музею міста організували виставку, приурочену до Дня пам'яті жертв Голодоморів, яка триватиме до двадцять п'ятого грудня. Подробиці про виставку дивіться у наступному сюжеті.
Катерина Ткаченко, заступник директора з наукової роботи міського краєзнавчого музею, зазначає, що в навколишніх селах Келеберді, Пришибі, Кобелячку місцеві ініціативні групи знайшли очевидців Голодомору, які поділилися жахливими спогадами із сучасним поколінням.
Так, за їх словами, наприклад, в Келеберді існував притулок, де, де спочатку було близько тринадцяти дітей, але потім туди звозили дітей з усіх місцевих сіл задля того, щоб хоч якось їх прохарчувати.
Приголомшливі розповіді очевидців свідчать про те, що у людей відбирали весь знайдений хліб та навіть їжу, яка варилася на печі, а забирали харчі місцеві жителі.
Влада назначала якихось людей, які і ходили по таким більш заможним верствам та збирали все, що було. Забирали весь хліб, який був, нічого неможливо було сховати, і навіть те, що варилося на печі, теж забирали прям, прям ще гарячим.
Традиційним господарством нашої місцевості була рибна ловля, але до неї також перекривали доступ, ламали верші, вилучали всі риболовні снасті. Офіційним документом стосовно інформації про голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років у нашому регіоні є лист голови Харківського обласного відділу Державного політичного управління У Р С Р про продовольче становище в області.
В цьому листі розповідається, що особливо страждали від голоду Хорольський, Кременчуцький, Чутівський райони, Новосанжарський, в яких, за деякими даними, захворювання та смертність, та смертність досягли неймовірних масштабів.
Є села, де значна частина дорослого населення від'їжджала до міст для того, щоб прохарчувати, прохарчуватися, а дітей просто залишала на самоті.
Дані перепису населення тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року довгий час вважалися недійсними, адже жахіття злочинів, що відбувалися на території Полтавщини та всієї України, комуністична влада намагалася приховати від світу. Але зараз ці дані оприлюднені. На виставці представлена Національна книга пам'яті жертв Голодомору тисяча дев'ятсот тридцять другого — тисяча дев'ятсот тридцять третього років в Полтавській області, за відомостями якої в околицях міста Горішні Плавні померло майже півтори тисячі чоловік. Такі факти шокують і досі. Невелика музейна експозиція пробуджує тяжкі емоції, що торкаються найпотаємніших глибин душі.
На часі споживче оголошення. ПАТ «Полтаваобленерго» інформує, у зв'язку із проведенням ремонтних робіт на лінії електропередачі двадцять сьомого листопада від восьмої ранку до сімнадцятої нуль нуль буде відсутнє постачання електроенергії у житлових будинках десять дріб тринадцять і двадцять один на проспекті Героїв Дніпра. Переходимо до радісних спортивних новин. Повернення героїні чемпіонату світу з боксу додому. Воно відбулося у неділю ввечері. Горішньоплавнянка Ганна Охота завоювала срібну нагороду світової першості. Наша знімальна група одною з перших побачила медаль та зустріла спортсменку у аеропорту в Борисполі. Дивіться спецрепортаж Дмитра Булиги далі.
Після восьмигодинного перельоту із індійського Нью-Делі Ганна Охота у складі національної команди повернулася на батьківщину. Коли опинилася у обіймах своїх земляків, на очах з'явилися сльози.
Приятная атмосфера, э, приятный воздух чистый. Такие эмоции сильные, видите, плачу. Родные приехали, встретили меня. Столько много подарков, э, такая энергетика сильная. Ну, чувствуется, что э, был пройден очень сильный масштабный такой путь, и он з- был заключен именно таким богатым серебром. <laughs> Достойное выступление нашей команды. Ну, я счастливая, что еще рассказать вам. И сейчас буду отдыхать, набираться сил и дальше в путь.
На чемпіонаті світу наша спортсменка завоювала срібну нагороду у категорії сорок вісім кілограмів.
За золотом только и ехали, за золотом провели большую работу только ради золота. Ну что ж, с легендой боксируешь на родине, не всегда дает.
У фіналі Ганна також мала перевагу, але чемпіонкою визнали господарку змагань Мері Ком, яка у себе на батьківщині є справжньою легендою.
Опытная, ну, По скорости хорошая де- девочка. Немного грязноватая, есть у нее такие приемы нелепые, плохие, которые нужно убирать. Ну что ж, ей разрешают так боксировать, она их выполняет, она проходит где-то, она бодается головой, где-то падает. Ну ничего, я избегала это, я старалась, и я думаю, я показала лучший бой, лучшую технику, лучше, красивее. Ну, как бы, я думаю, победа за мной была бы.
Під час першого інтерв'ю Ганну Охоту привітав її тренер Олександр Середницький.
Ой. Ой! Сейчас расплачусь, хватит.
Давай, <laughs> держи.
Вот мой личный тренер, вот его работа, вот медаль заслуженная, шестьдесят-семьдесят процентов это его работа, наверное.
Я все время ей горд, я все время знал, что она у меня лучшая.
<laughs>
Э, Просто ино- часто было такое, что нам не везло, скажем так, не хватало везения. Э, Ну и как здесь, да, ну и как здесь в финале тоже немножко нам помешали там.
Мешали судьи немного.
Но, в общем-то, э, вице-чемпион, да, ну да, вице-чемпион.
<laughs> Да. Ну да. <laughs> Спасибо.
Я, в общем-то, мы не зря поработали, не зря, скажем так, тру- потрудились. Ну и, соответственно, получили желаемый результат.
Олександр Середницький поділився почуттями, які в нього були під час участі його вихованки у фіналі чемпіонату світу.
Самое тяжелое было это, когда я смотрел ее поединок, э, выход в ринг и, в общем-то, на протяжении всего по- поединка, э, в общем-то, нервничал, переживал, нервничал и это самое. Сейчас, в общем-то, я более-менее спокоен и с радостью, я, конечно, рад встретить э, нашу вице-чемпионку.
У аеропорту Ганну Охоту привітали представники Федерації боксу України та Національного олімпійського комітету. Особливо теплими були обійми її подруг та земляків, серед яких був і директор ДЮСШ номер один Віктор Чирочка.
Те тренера, которые были на том месте, даже судья, который прилетел, э, Дмитрий Лазарев, судья международной категории, говорил, что Охота very good, чемпион. Охота провела очень убедительный поединок финальный. Вот, если, допустим, Мэри Ком вышла не проиграть, то Охота вышла выиграть. Поэтому это действительно выдающийся день, выдающийся финал. Вот, и этот финал был очень зрелищным. Я думаю, что действительно мы еще не понимаем, что произошло. Вот, поэтому я даже не могу сдерживать свои эмоции. Ну, скажем так, все очень хорошо. К этой цели мы шли очень долго, плодотворно трудился, особенно э, наш старший тренер отделения детской спортивной школы, это Середницкий Александр Евгеньевич, его заслуга в этом. Вот, он сделал все возможное и невозможное для того, чтобы наш наша чемпионка Анна Охота достигла того, чего она достигла на сегодняшний день.
Вражений виступом Ганни Охоти був і головний тренер збірної України Сергій Гордієнко.
Провела прекрасные поединки на очень высоком уровне, что отметили не только специалисты нашей страны, но и специалисты других стран. Подходили, все общались и показывали, что вот. Вот, и, конечно, жаль, что не, не смогла выиграть финальный поединок. Но это не э, секрет, то, что Мэри Ком — это живая легенда женского бокса, пятикратная чемпионка мира, теперь уже шестикратная чемпионка мира. Ну, Аня достойно провела с ней поединок, вот, поэтому молодец, что можно говорить.
Тренер збірної України каже про непрості умови перебування у Індії, пов'язані із дуже забрудненим повітрям.
Очень грязный воздух. Я, э, пользуясь случаем, хотел бы поблагодарить посольство украинское. Очень хороший посол, который нас поддерживали на всех поединках. Вот, вот они говорили, что один день пребывания в Нью-Дели – это две пачки выкуренных сигарет. Очень грязный воздух.
Крім Ганни Охоти, ще одну нагороду у складі жіночої збірної України з боксу завоювала Марія Бова з Києва, яка розповіла про підтримку вболівальників та про психологічну атмосферу у команді під час світової першості.
Приятные дружеские отношения, поддерживали э, друг друга, кричали болельщики с флагами, с криками, за каждую девочку переживали. И еще нас очень хорошо поддерживала украинская диаспора. Это первый раз, что приезжали люди с посольства, оставляли работы, еще вытаскивали жребий, кто пойдет болеть за нас, с цветами, с конфетами, очень переживали, с флагами, с вышиванкой, очень было приятно.
Втомлена, але щаслива, саме так виглядала Ганна Охота після її зустрічі у аеропорту. Але вона з радістю ще раз згадала миттєвості фіналу.
Народа много, это возбуждает, это такой адреналинчик маленький. Все кричат Мэри Ком там. Ну а мне прикольно, я там хочу повеселиться, там поблагодарить их, что они по-настоящему пришли поболеть за своего человека. Это приятно, классно, ну, хорошие эмоции. Ты при... выходишь в ринг, чтобы людей обрадовать, чтобы подарить им красивый зрелищный бокс. Мы это сделали, и все насладились, все кричали, все браво, браво. И мне понравилось. Все супер.
Після завоювання нагороди чемпіонату світу Ганну Охоту очікує невеличкий відпочинок. На ринг Ганна вийде, коли виступатиме у складі української команди проти суперниць із Польщі. Ця зустріч відбудеться дев'ятнадцятого грудня цього року у Києві.
Ось такою чудовою новиною ми завершимо наш сьогоднішній випуск. Я прощаюсь з вами і бажаю якомога більше перемог на життєвому шляху, а також витривалості та цілеспрямованості у їхньому досягненні. Прогноз погоди на вівторок, двадцять сьоме листопада, вже за мить. Не перемикайте. До зустрічі!